Чи є проблеми питущий у вас на роботі? Анонімні алкоголіки – це товариство чоловіків та жінок, які діляться один з одним своїм досвідом, силою і надією, щоб вони могли вирішити свою спільну проблему та допомогти іншим одужати від алкоголізму. Єдиною вимогою для членства є бажання кинути пити. Немає вступних або обов'язкових внесків для членства в товаристві анонімних алкоголіків. Ми утримуємо самі себе через наші власні пожертвування. Товариство анонімних алкоголіків не пов'язано з будь-якою сектою, віросповіданням, політикою, організацією чи установою. Не бажає брати участь в будь-яких суперечках, не підтримує та не виступає проти будь-яких справ. Наша головна мета – залишатися тверезими та допомагати іншим алкоголікам досягти тверезості. Багато організацій, корпорацій, профспілок та урядових установ мають довготривалі програми допомоги працівникам, у яких особисті проблеми впливають на їхню працездатність та на їхні сім'ї. Робітники та адміністрація дедалі більше усвідомлюють алкоголізм як хворобу та викликані нею фінансові та суспільні збитки і визнають корисним надання допомоги своїм працівникам, працедавцям, адміністраторам та спеціалістам по роботі з персоналом. Робітникам, адміністрації, медичним та соціальним службам, спеціалістам з персоналу та працівникам із соціальної та психологічної підтримки анонімні алкоголіки можуть надати накопичений досвід більш ніж 2 мільйонів алкоголіків, які одужали і зараз ведуть комфортне та продуктивне життя без алкоголю. Товариство анонімних алкоголіків доступне практично в кожному населеному пункті і має понад 65 тисяч груп лише в Сполучених Штатах та Канаді. В Україні є близько 120 груп. Товариство анонімних алкоголіків може допомогти зв'язатися з чоловіками та жінками, які досягли тверезості і бажають безкорисливо поділитися своїм досвідом будь з ким, хто потребує допомоги. Товариство анонімних алкоголіків є непрофесійним та безкоштовним. Його головна мета – це особисте одужання та тривала тверезість тих алкоголіків, які звертаються до нього по допомогу. Підхід анонімних алкоголіків базується на здатності алкоголіків, що одужали, допомагати тим, хто ще випиває.
Цілеспрямованість та проблеми окрім алкогольних. Декотрі професіонали називають алкоголізм і наркоманію зловживанням або хімічною залежністю. Тому неалкоголіків часом скеровують до товариства анонімних алкоголіків та заохочують відвідувати збори товариства. Неалкоголіки можуть відвідувати відкриті збори товариства як спостерігачі, але тільки ті, у кого є проблема з алкоголем, можуть відвідувати закриті збори. До співробітників. Якщо у вас є співробітник, який має проблеми з питтям, ваше розуміння суті проблеми може бути життєво необхідним, щоб допомогти алкоголіку досягти та втримати тверезість. Ви можете вжити деяких заходів для допомоги в одужанні, розвиваючи розуміння програми анонімних алкоголіків. Ви можете також написати або зателефонувати до сімейних груп Ал-Анон. Хоча вони повністю відокремлені від анонімних алкоголіків, вони використовують загальні принципи програми анонімних алкоголіків як керівництво для чоловіків, дружин, родичів, друзів та інших людей, близьких до алкоголіків. Ви, може, схочете поговорити з членом анонімних алкоголіків або читати літературу товариства, яка пояснює нашу програму одужання і надає загальне поняття про те, як працює товариство. Товариство анонімних алкоголіків вітає будь-яку можливість, щоб зустрітися з будь-яким працедавцем для обговорення способів співпраці товариства з ним, провести збори з працівниками для пояснення програми одужання анонімних алкоголіків, привести працівників з проблемою пиття на збори анонімних алкоголіків. Як зв'язатися з товариством анонімних алкоголіків? Український центр обслуговування анонімних алкоголіків. Телефони: +3 8 0 9 6 5 2 7 8 7 5 2, +3 8 0 9 9 928 93 78. Імейл aa.ua.jso@gmail.com, www.aa.org.ua.